Доброго ранку, мої любі мрійники! Давайте разом привітаємось! Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо усім ми здоров'я і добра! Діти, що ми з вами побажали? Так, здоров'я і добра. А що ж таке добро? Розгляньте малюнки і скажіть, які добрі справи на них зображені. Це вірно. А про що ви подумали, коли почули слово здоров'я? Пропоную пограти в гру. Потрібно дібрати картинки, які пов'язані зі здоров'ям.
Здоров'я людини – це могутнє дерево, за яким потрібно постійно доглядати. Здоров'я – це найперша умова повноцінного розвитку кожної людини. Якщо не доглядати за своїм здоров'ям, не зміцнювати та не піклуватись про нього, людина стає кволою та може захворіти. Подивіться на картинки та оберіть лише ті, які будуть корисні для людини. Так ми зможемо створити своє дерево здоров'я.
Загартування, солодощі, позитивні емоції, повноцінне харчування, гігієна тіла, перегляд мультфільмів, свіже повітря, повноцінний сон, гігієна одягу. Перевірте себе, що потрібно нам, щоб залишатися здоровими.
Сонце, повітря, вода – це друзі нашого здоров'я. Погляньте, до нас завітало сонечко, але воно без теплих і здорових промінчиків. Сонечко просить, щоб ми підібрали йому здорові промінчики, щоб воно могло краще світити, а промінці, які викликають хвороби, викинути в смітник. Погляньте, сонечко нам посміхається і пропонує пограти в гру «Що в торбинці?». Слухайте уважно.
Як купатишся йдеш, і мене також береш, я гладеньке запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило. Я корисне ліг в кишеню і вартую, в лакті, реві та бруднулі витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки, можуть зовсім не спішити, можуть, наче злива лити. Хоч і є у ній водичка, та не море це й не річка, ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Якщо руки ваші в ваксі, якщо на ніс осіли клякси, то тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже, як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Чищу зуби кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Після ванни кожен рад загорнутися.
А ще сонечко підготувало нам поради для нашого здоров'я. Живи по розпорядку, вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку. Умиватись треба зранку добре-добре милом. Зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити. Ну, а ввечері ще й ноги. Як у бруді жити? Розчешися гребінцем, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помили. Одяг свій ти бережи і складай гарненько. Там мікроби не живуть, де усе чистенько. Сонечко сподівається, що ви будете дотримуватись цих порад. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!